Від імені парафії звертаюся до всіх людей, хто буде бачити це відео. Я, священник протоієрей Володимир Губка, діакон Сергій і ієрей Федор. І з усіма, з усіма парафіянами нашої церкви. На зборах ми засвідчили про те одноголосно, що ми являємося, що ми належимо до Української православної церкви під керівництвом Блаженнішого митрополита Онуфрія і правлячого архієрея митрополита Чернівецького і Буковинського Мелетія. На своїх зборах ми одноголосно вирішили це питання і просимо, щоб всі знали, що ми йдемо до церкви для того, щоб кожний крок до церкви був кроком до Царства Божого. Ми слухаємося послушні канонам, канонам Святого Православ'я, підчиняємося Святому Євангелію, підчиняємося апостольським правилам, правилам святих Отців і правилам семи Вселенських соборів. І незважаючи на те, що у нас люди різної національності в церкві, різних політичних уподобань, ми звершуємо молитву, Євхаристію для того, щоб возвеличити ім'я Боже, для того, щоб і призиваємо, щоб Господь своєю милостю укріпив нас в ділі нашого спасіння. Ми йдемо до церкви, бо тому що хочемо вічного спасіння. Виконуючи заповіді Божі, ми виконуємо і закони держави. Ми молимося за мир у державі, за мир у всьому світі. Ми молимось, щоб Господь навернув всіх, хто відвернувся від цієї дороги до Бога. І тоді, коли ми всі будемо разом, єдиними устами і єдиним серцем прославляти Бога. Ми хочемо миру, Божого благословіння і, керуючись постановами Вселенських соборів і молитвами нашого предстоятеля, блаженнішого владики Онуфрія і правлячого архієрея митрополита Мелетія, наслідувати життя вічне, бо тому що церкви без єпископа немає. Хай Господь укріпить усіх на цій нелегкій дорозі до Бога і, незважаючи на всі перешкоди і віяння сьогодення, дай Бог, щоб ми завжди залишилися під покровом Божим, під покровом Матері Церкви, під покровом, під покровом Матері Божої. Хай Господь укріпить і благословить усіх нас.